Перший матч у регулярному чемпіонаті, такий довгоочікуваний старт сезону. Багато вболівальників, домашні трибуни. Можна по грі сказати, що так, два такі різні тайми. В першому таймі були моменти, і першими все ж таки відзначилися забитим м'ячем. Що у другому таймі, на вашу думку, пішло не так у команди?
Добрий день. Дійсно раді, що в Івано-Франківську є свято футзалу, за що хочемо подякувати і нашому титульному партнеру «Вертикаль», які допомогли в такий непростий час. І я думаю, сьогодні дійсно вболівальники їм подякували, що мають можливість приходити, виплескувати свої емоції, отримувати задоволення, що, я думаю, сьогодні і отримали вболівальники з Івано-Франківська з боку обох команд. Дійсно, хороший видався матч. Нам не вистачило досвіду, ми розуміли, що в досвіді ми програємо, хотіли зіграти організованіше, дисциплінованіше. До кінця ми цього не зробили. Дійсно, два вийшли е, різних тайми, тому що в першому таймі ми ще більше догравали, притримувалися нашої тактики, а в другому таймі, скільки ми не говорили, десь нам забракло концентрації. Звичайно, у Хіта було більше моментів, проте я гадаю, що і в нас були моменти, за які, де ми могли зачепитися за результат. Звичайно, ми розчаровані, тому що програли, проте навіть і в цій поразці ми бачимо деякий позитив, тому що багато сьогодні гравців, які вперше дебютували в Екстралізі, я думаю, вони надовго запам'ятають цей дебют проти таких досвідчених, сильних суперників, проти такої команди укомплектованої. Тому ми бачимо в цьому позитив в майбутньому, що потрібно розвивати і додати. Ну і, звичайно, в другому таймі нам не вистачило загострення, знову ж таки, досвіду грати на результат, вперед, сміливіше. У них це є, проте я впевнений, що в майбутній грі ми вже це будемо виправляти і додати.
Якраз першим дебютним голом за «Ураган» у новому сезоні став універсал, шістнадцятирічний універсал Віталій Крутко. І знову ж таки цей сезон команда знову ж таки омолоджується, омолоджується своїми гравцями. Так, як підсумуєте, як оціните їхню гру, перший їхній вихід на майданчик у професійній вже кар'єрі?
Дійсно, молоді хлопці себе добре проявили і на навчально-тренувальних зборах, за що й отримали місце в основній команді. Хочеться відмітити роботу наших тренерів всіх, починаючи, які працювали ще раніше від шестирічного віку, зараз це і Ю п'ятнадцять, і Ю сімнадцять, і дублюючий склад, тобто це робота всього тренерського такого великого штабу, що хлопці прогресують і в такому молодому віці показують хороший результат. Зокрема, і Віталій Крутко, який забивав і в товариських матчах, проте були моменти і в обороні, і з пропущеними голами. Тобто є позитивні моменти, але є і негативні. Такі, ну, не негативні, а більше моменти, які потрібно вдосконалювати. Я впевнений, що ми в наступних матчах вже це будемо виправляти.